Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про фактор Китаю, а саме, як повернення офіційної торгівлі криптовалютою може вплинути на ринок. Розберемо, чи зможуть азіатські гроші запампити біткоін, і найголовніше, розберемо топ перспективних китайських монет, які варто додати в портфель. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті і на криптовалюті зокрема, обов'язково підписуйтесь на канал і ставте відео вподобайку. Також рекомендую підписуватись в Telegram, адже там публікується уся найголовніша інформація зі світу криптовалюти та фінансів, та найголовніше – різноманітні грошові роздачі, які дозволять вам заробити. Дякую кожному, хто підписується, адже ваша активність – це найкраща мотивація розвивати україномовний контент. Переходимо безпосередньо до розбору новини. Взагалі тема навколо Китаю форситься вже понад тиждень, однак офіційне підтвердження ми отримали нещодавно. Так от, з 1 червня у Гонконгу офіційно буде дозволена торгівля криптовалютою. Нагадаю, що на піку криптовалютного росту у вересні 2021 року Китай раптово заборонив торгівлю криптовалютою, і увесь цей час вона була незаконною. Звичайно, ми пам'ятали десятки проєктів, де китайці обходили усі блокування та брали участь. Також, звичайно, китайці купували криптовалюту, використовуючи ті чи інші сервіси, але констатуємо факт: криптовалюта у Китаї заборонена і досі. Однак кожен, хто розуміє, як влаштована геополітична ситуація у Китаї та Гонконгу, має собі, так би мовити, наштовхнутись на думку, що Гонконг може стати підґрунтям, так би мовити, платформою задля того, щоб Китай повернувся у ринок криптовалюти офіційно. Гонконг може виступати, так би мовити, тестовим місцем задля того, щоб побачити, як це вплине на економіку, як будуть вести себе користувачі, чи можна буде це регулювати і так далі. Чим це цікаво для нас з вами? Все доволі просто. Притік величезних інвестицій з Китаю може серйозно вплинути на ціну біткоїна та на рух криптовалютного ринку загалом. Давайте розберемо новини. Насамперед, Гонконг може дозволити криптоінвестиції приватним інвесторам. На стартовому етапі хотіли дозволити інвестиції виключно у фундаментальні проекти з великою капіталізацією. Якщо я не помиляюсь, на даний момент вони досить активно обговорюють цей варіант, тому що важко уявити, за якими критеріями будуть підбирати проекти. Рухаємось далі. Пекін підтримує криптовалютні амбіції Гонконгу.
Скажу навіть більше, йде мова про те, що хочуть зробити Гонконг, так би мовити, криптохабом, надати усі можливості для криптопроектів, щоб вони локалізувалися в Гонконгу і, відповідно, отримували підтримку для розвитку. Так би мовити, певна силіконова долина вже у Гонконгу. Це може зацікавити розробників і цілком можливо, що саме китайці, які переїжджали в інші країни задля того, щоб будувати там свої криптостартапи, будуть повертатися в Піднебесну і локалізуватися саме в Гонконгу. Також варто розуміти, що якщо китайська влада побачила в цьому інтерес, Гонконг виступає певним тестовим середовищем, в якому будуть усе перевіряти. Якщо будуть приноситись хороші податки, це все буде регулюватися і взагалі вони будуть задоволені впровадженням криптовалюти, я впевнений, що на усій території Китаю дозволять криптовалюту. Так, зрозуміло, що китайці досить непогано справлялися і обходили різноманітні заборони. Але вихід на офіційний рівень розв'яже руки різноманітним інвестиційним фондам і притік коштів з Китаю може дати досить непоганий імпульс. Давайте розглянемо ще одну новину. Власник біржі Huobi та, так би мовити, проекту токену TRX Tron Джастін Сан заявив про те, що він перенесе штаб-квартиру Huobi з Сінгапуру в Гонконг. Це на фоні новини про те, що там буде криптохаб. Він, як ніхто інший, розуміє про те, що нові інвестиції будуть залучатися, і його криптобіржа може досить непогано виграти. Взагалі йдуть, так би мовити, певні чутки про те, що Джастін Сан міг мати інсайди стосовно цієї новини, і коли він минулої осені купував біржу Huobi з досить серйозними проблемами, він ставив саме на те, що в Китаї відновлять, так би мовити, знову ж таки легалізують криптовалюту, і він зможе заробити. І, як бачимо, все справді йде за його планом. Важко уявити, який розмір інвестицій від китайських інвесторів, адже це величезний ринок. Ми всі знаємо, наскільки багато китайців, і зараз навіть мова йде про те, що Америка боїться втратити першість, якщо Китай справді вирішить зайти на ринок криптовалюти. Тому варто про це пам'ятати. Стосовно глобальних планів, поки що не хочеться давати якихось прогнозів, але я впевнений, що якщо Китай все ж таки прийме рішення та повністю повернеться в криптовалюту, це позитивно вплине на ринок.
Все це доволі цікаво, але як на цьому заробити? В своєму TELEGRAM-каналі я публікував таблицю з криптовалютами, які так чи інакше пов'язані з Китаєм. Так от, давайте їх розглянемо. Як бачимо, тут є досить велика кількість фундаментальних монет, таких як BNB, Avalanche, EOS, Neo, Algorand і так далі. Так от, я рекомендую їх накопичувати як з прицілом на Китай, так і загалом на довгосрок. Давайте поговоримо про менш відомі активи, більшість з яких вже дали хороші ікси. Насамперед, друзі, я рекомендую не ловити FOMO і не купувати той самий Conflux на хаях, тому що ми прекрасно розуміємо, як працюють новини, вони працюють як, так би мовити, снігова куля, яка досить швидко набирає обертів, і маємо приклад того ж самого Ілона Маска, який своїм твітом може запампити монету, і коли ви намагаєтесь увійти на досить високому рівні, це зазвичай закінчується погано. Тому я рекомендую вам зафіксувати дану інформацію і в подальшому, коли ми підемо на корекцію в район 20 тисяч, підкуповувати цікаві для вас активи. Знову ж таки, давайте покажу наглядно, як в нас виріс Conflux. Бачимо, що ціна накопичення була абсолютно мінімальна. Ну, давайте візьмемо лютневі значення, ну, в районі 6 центів. Максимально монета коштувала 34, 33. Знову ж таки, ми бачимо, які це легкі 5 іксів. Знову ж таки, ріст відбувся досить швидко. Відповідно, я не рекомендую ризикувати і шукати тут якусь точку входу. Також хочу розповісти про єдину монету, в яку я зайшов, пов'язану з Китаєм. Так, я не хочу займатися якимось інфоциганством, я б міг розповісти, що я купив Conflux тут на дні і вже заробив 5-7 іксів, але насправді такого не було. Я заходив в проект Servus Network, це монета SKB. Коли я в неї зайшов зовсім нещодавно, я подивився, що в принципі точка входу не така погана, я взяв її по 46 центів, це от десь тут. І бачимо, вона продемонструвала досить хороший рух. Як на мене, в неї є потенціал вирости як мінімум до оцього рівня. Тобто 85-90 я планую в цій зоні зафіксувати свої позиції. Тобто моя інвестиція виключно спекулятивна на короткий термін. Я побачив, що в цій монеті ще є потенціал, вона не виросла, і проінвестував в неї не таку велику суму коштів. Як бачимо, вона вже дала досить непоганий імпульс, і в найближчому майбутньому я думаю, що вона закриє мої цілі. На цьому все.
Якщо вам подобається така ідея, можете заходити, але варто розуміти, що зараз ціна є більш ризикованою. І якщо ринок піде не в наш бік, ви потім можете досить довго чекати, доки вона знову виросте і стати її, так би мовити, вічним холдером. Про це потрібно пам'ятати. Ідеальний висновок до даного відео звучить наступним чином. Потрібно бути завжди у фокусі, стежити за ринком та не пропускати актуальні наративи. Звичайно, ми не зможемо заробити усюди, але кейс Conflux демонструє, які можливості є у сфері криптовалюти. Тому рекомендую працювати, приділяти цьому час і обов'язково ви заробите свої гроші. Я ж вам дякую за увагу, усім профіту та до наступних відео.